Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я вітаю всіх українців, хто зустрічає сьогодні Троїцю з зеленими святами. Я бажаю всім, щоб їхні мрії збулися, а вони у нас одні – мир та перемога в Україні. І бажано, щоб у всіх було здоров'я. Той, хто чекає, нехай дочекається Божого захисту нашим захисникам. Нехай всі додому повертаються живими. А ми гуляємо по магазинам. Сьогодні субота, вихідний, точніше це було вчора. І ось така кампанула, вона просто чудова. Це махрові сорти. Я не буду казати, який це сорт, бо щось у мене зовсім погано з назвами. Зацікавив ось цей сорт рослинок, наче такий і не дуже, але поряд орхідеї. Як завжди, тут незручно до них добиратися, це клівія, я її побачила, вибачаюся, не зразу, але чудова рослина і ціна достатньо непогана. Орхідеї тут завжди стоять дуже тісно, навіть коли їх небагато, їх майже неможливо витягти із піддону. Але подивитися хоч здалеку можна. Погляньте, яка красуня, яка в неї губа. Мене притягують жовті, мабуть, із-за того, що це тепло, сонечко, і радіє душа від такого. З напругою, але я її витягла. Подивимося ближче. А потім я побачила, що їх багато, навіть і тягтися не потрібно було. Це чорні полоси, достатньо такі яскраві. Орхідея притягує погляд до себе. Дуже багато таких хижих губок в крапочку і велика біла. Теж цікава губка в неї. Ось так. Вибачаюся, що добре не покажу все, але це Кауфланд. Тут довго не застоїшся, дуже багато людей, постійно хтось підходить і поряд каси. Тому насолоджуємося на відстані. А поряд ось такий магазинчик невеликий. І пройшовши прямо, я побачила ось цю красуню оливкову. Дійшла до ось цієї, виключаю і забуваю включити. Ну що ж, робимо знову відео. Тут розкраска губи достатньо цікава.
Такий бігліпчик гарний. У мене зацвів дуже схожий, але де б я не дивилась, назв тут немає. Оцей притяг мене, мій погляд одразу. Губа тут просто шикарна. Ці всі квіти йдуть у горщиках з горщиками. Фіолетовий з оливковим, дуже гарно. Пасує один одному. Як бачите, вони всі в горщиках і достатньо дорогі. Мінімальна ціна, здається, двадцять п'ять євро. Ну і відомі всім нам мірафлори. З червоною губкою яскравою і поряд ось ця красуня. Дуже багато оливкових таких було. Я вже не пишу назви, бо, зустрівши дві однакових з різними назвами, я засумнівалася в своїх розумових можливостях. Це Зантедескія і бромелієві. Тому пішла в магазин і купила собі для покращення пам'яті гінкго білоба. Це ми вже у Алді, як бачите, яке відношення до ось таких чудових орхідей. Це пелор кімоно, моя улюблена мутація серед орхідей. Але у мене є кімоно метелик, і він зараз квітне. Звичайно ж, я підняла орхідейки. У Нета було зовсім мало орхідей. Як бачите, всього лише три залишилося, але теж була кімоно, і це, здається, гоя. Чи сльози ангела. І ось такий магазинчик. Тут мені завжди подобаються вітрини. І, будь ласочка, ось такий триліпс Альбуфейра. О, вибачаюся, Маракеш, господи, щось в мене сьогодні все не так. Дуже гарно оформлено у білому святковому настрої. Вирішила, вже закривалося все, вирішила пройтися трошки далі і показати вам, що тут є саме з орхідейок. Вже прибиралися вітрини з вулиці, і я тихенечко, поки не бачать, знімаю. Швиденько-швиденько, щоб вам показати. Мінічки мене зацікавили, але останнім часом щось мені не подобається їхній стан, вони завжди гинуть. І тому навіть оцього манюсінького бігліпчика я вирішила не брати, хоча ціна була приємна. Я вже купувала одну таку, і вона загинула буквально за декілька днів вдома.
Можливо, були залиті і вдома почали підгнити повністю, можливо, вже в зараженні. Ось так пробіжимося по полицях. Дуже багато сп... О, пасіфлора, супер! В такому яскравому горщику білому. Щось мене сьогодні на горщики тягне. Пентас – це рослинка, яка може скласти конкуренцію пеларгонії, дуже довго квітне, гортензії. І з другої сторони ось така вітрина. Пульсація. І ось тут зараз буде дуже цікава орхідея. Я спочатку думала, що їх поряд посаджено дві. Як бачите, вони відрізняються у цвітінні, кожен квітонос іде по-різному, але це одна рослина, один горщик. І наостаночок Сінголо Віторіо Фонтано. Як бачите, розмір вражає. Я вже заспокоїлася, в мене є така, хай трошки менша, але швиденько пробігаємо, бо все за... цікавого тут немає і не дуже зручно все стоїть, як бачите, полиці далеко і нічого не видно, але ви розумієте, ціни достатньо високі. І наостанок ось така, весь час думала, справжня чи ні. Ну що ж, я вітаю вас ще раз з святами, бажаю всього найкращого і до зустрічі!